Тема уроку номер два. Зображення в романі Вальтера Скотта Айвенго боротьби англосаксів з норманами у дванадцятому столітті. Історичне тло роману – епоха раннього середньовіччя, зокрема дванадцятого століття. У цей період в Англії відбувалося утвердження феодальних відносин, що супроводжувалося тяжким закріпаченням селянства. Цей процес ускладнювався вторгненням норманів. Іноземці захоплювали кращі землі, тим самим витісняючи місцевих землевласників. Дія роману розпочинається приблизно у тисяча сто дев'яносто четвертому році і пов'язана з поверненням короля Річарда Першого Левове серце після тривалої відсутності до Англії. Довгий час він вів боротьбу проти свого брата Джона, який намагався захопити престол. У романі зображено різні соціальні прошарки. Серед них вища королівська верхівка, король Річард Перший і принц Джон. Цікавий підхід у Вальтера Скотта до зображення короля Річарда Першого. Відомо, що реальний Річард Перший був грубим, жорстоким, несправедливим, безчесним. А в романі він відважний і благородний лицар. Чому ж так? А справа в тому, що в романі король є виразником корінного населення Англії, саксів, а головне – народу. Він сприяє утворенню єдиної англійської нації, що на той час було необхідно, історично прогресивно. Принц Джон підлий, підступний, нахабний. Він обіцяв своїм прихильникам владу, багатство, землі, почесті, якщо вони підтримають його в боротьбі проти короля Річарда Першого. Нормани в романі зображені нахабними, жорстокими, свавільними. Вони поводять себе так тому, що прийшли в Англію завойовниками. Також в романі Вальтер Скотт зображує духовенство. Це пріор Еймер, монахи з різних аббатств.
В романі Вальтера Скотта зображені також і англосакські феодали. Це Седрік, Ательстан, Леді Ровена та інші. Вони сильні, розумні, мають почуття власної гідності. Вальтер Скотт ідеалізує взаємини між Седріком та його рабами. Письменник вважав, що всі конфлікти між класами слід вирішувати розумним примиренням. Седрік Сакс – це англосакський феодал, батько Айвенго, який дотримується британських порядків. Він прямодушний, нестриманий і разом з тим плекає ненависть до завойовників. Леді Ровена – онука короля. Вона тиха, сором'язлива, має почуття власної гідності і високі моральні якості. Вальтер Скотт ставив за мету показати єдність саксонців у боротьбі з норманами. За словами Вальтера Скотта, лицарство є джерелом <clears throat> найчистіших і найшляхетніших прихильностей, опора пригніченим, захист ображеним, оплот проти свавілля володарів. Без нього дворянська честь була б пустим звуком, і свобода знаходить найкращих покровителів у лицарських списах і мечах. Саме так зображені в романі лицарі Айвенго, Бріан де Буагільбер, Моріса де Брасі, Фрон де Бреф та інші. Саме Айвенго врятував єврея Ісаака від жорстокості храмовника, виявив надзвичайну силу, мужність і витривалість під час турніру, став захисником Ребекки під час суду над єврейкою. Лицарі виступають втіленням честі, порядності, відваги, шляхетності, самопожертви. У романі Вальтер Скотт зображує також селян, Сигурд, Вамба, зображує городян, вільних йоменів. Слід зазначити, що Скотт однаково правдиво зображує представників різних класів, їхні переживання, проблеми, вчинки. Герої показані різнобічно, вони мають як позитивні, так і негативні риси. Отже, у зображенні персонажів Вальтер Скотт дотримується принципу об'єктивності.
Робін Гуд відіграє велику роль у романі. Саме його автор зображує серед учасників штурму. Робін Гуд та його військо є втіленням ідеї боротьби за свободу і справедливість. Вони були серед тих, хто штурмував замок, тому що боролися з ворогами і гнобителями народу. Бути читачем – це означає бути уважним до кожної деталі твору, проникати у глиб тканини тексту і розуміти приховану суть подій, явищ, героїв, щоб отримувати від твору дійсну насолоду. Так сказав український поет Максим Рильський. На основі прочитаних епізод... прочитаного роману дайте відповідь на запитання. Як принц Джон збирав своїх прихильників? Чи чесними були його методи? Якими були плани Бріана де Бугельбера та його помічників? На прикладі яких героїв роману показані міжусобні війни? У чому полягала складність боротьби Річарда Першого за владу? Розкажіть про битву під замком Торклістон та пожежу. Яку роль відіграє образ Робін Гуда у творі? Шановні учні, виконайте, будь ласка, домашнє завдання. Схарактеризуйте образ Айвенго. Доберіть цитатний матеріал до характеристики образу. Дякую за увагу!